Друзі, мої вітання! Ви на нашому клубному ютуб-каналі, і нещодавно ви залишали свої запитання для одного з наших футболістів, а саме Семена Вовченка. Тож сьогодні він буде відповідати на ваші запитання. Семене, привіт!
Привіт, привіт.
Нещодавно завершилося тренування. Як твій настрій після нього?
<laughs> Настрій, як завжди, потренувався. Зараз буду їхати додому відпочивати.
Отже, ми почнемо з першого нашого запитання. Вболівальник запитує: опиши свій ідеальний день, як би ти його описав чи провів?
Ну, це, напевно, як завжди, це ідеальний день для мене зранку проснутися, потім відвести доньку в садочок, після садочку на тренування поїхати, потренуватись, потім додому поїсти, відпочити, поспати, забрати доньку з садочка і погуляти трошки, і потім лягти спати.
Чи маєш ти якесь хобі поза футболом? Якщо так, то яке саме?
Так, маю хобі, коли є вільний час, то я граю в комп'ютерні ігри, в Counter-Strike.
Який матч Вереса запам'ятався тобі найбільше і чому?
Напевно, Полісся, коли ми виграли в прошлому сезоні п'ять один при домашніх вболівальниках, було дуже приємно.
Хто твій футбольний кумир або гравець, на якого ти рівняєшся?
Ну, футбольний кумир зараз це Рубен Діаш з Манчестер Сіті, тому що цей гравець грає на той же позиції, як і я. Подобається, як він виріс, як футболіст і як фізично він став сильніший після попередньої команди.
Один з наших фанатів питає, як розпочалася твоя футбольна кар'єра, з чого все почалося?
Ну, все почалося, коли батьки мене в шість років відвели в академію в Запоріжжя. Цього почалось, да. По сей день я граю в футбол, <laughs> дай Бог.
Як обрав ти саме свою позицію, як так сталося, що от?
Ну, свою позицію я не вибирав. Взагалі в дитинстві грав на атакувальній позиції, тому що лівша і більше лівого півзахисника грав. А потім, чим старше становився, вже опускали трохи нижче, нижче, нижче. Трапилось так, що став центральним захисником.
Коли ти приєднався до нашої команди, як склались перші стосунки з гравцями, тренерським штабом і загалом як пройшла адаптація в нашому місті?
Адаптація в команді і з тренерським штабом першим, все добре. Адаптацію гарно провів, так і зараз все добре. Місто гарне, маленьке, компактне, все, що треба, є для життя.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Якби в тебе була можливість зіграти в фіналі Ліги Чемпіонів, проти кого ти б хотів зіграти і чому саме цей матч?
Напевно, проти Манчестер Сіті Гвардіола. Напевно, просто цікаво було би пограти проти них.
Ну, це традиційне питання від наших вболівальників. Якби не футбол, то ким би ти став?
Чесно кажучи, навіть зараз і не думав. Тому що завжди хотів тільки грати в футбол з дитинства, якась інша робота чи ще щось, я навіть не думав, чесно кажучи.
Чи був випадок, коли фанат здивував тебе чимось справді нестандартним?
Напевно, ні, якщо чесно. Все, що ми очікуємо підтримки, все є. Більше такого не очікувано, нічого не бачив, не чув.
Чи часто ти робиш фото з фанатами, не відмовляєш, от, наприклад, коли вони бачать тебе в місті?
Ну, завжди, завжди тільки з позитивом. Фотографуюсь взагалі без питань. Після ігор, автографи, це взагалі без питань.
Яка звичка є в тебе, про яку не всі знають?
Там, чесно кажучи, є таких багато ритуалів, як спортсменів. Кожному своє, там вийти з правої ноги, наприклад, на футбольне поле. Це одне із того, що в мене є.
Три речі, які ти завжди береш з собою на виїзний матч.
Це завжди буци, щітки. У футбольному плані тренувальна форма.
Без чого не почнеться твій день?
Встати з ліжка, напевно, саме банальне.
Хто найбільше вплинув на тебе як на людину, не як футболіста, а як на особистість?
Ну, батьки, напевно, батьки і дружина. Повністю сім'я моя.
Є страва, яку б ти б міг їсти щодня.
Яєчно, напевно, саме банальне теж.
А що навпаки не любиш?
Щось гостре, я гостре не дуже полюбляю. Ну і взагалі не їм його.
Яка риса характеру найбільше допомагає тобі на полі, а яка в житті?
Впертість, напевно. А на полі не здаватись.
Миколі Гайдучику будемо відповідати?
Та взагалі без питань.
<laughs> Давай. Микола Гайдучик, це відповідь для тебе.
Це я при зустрічі тобі скажу на полі.
Пояснимо, Микола Гайдучик задав запитання Сему, що в нього з зачіскою.
Да, вирішив поміняти. Кажеш, на полі я йому передам пару слів.
Друзі, дякуємо вам за такі сміливі та цікаві запитання до Семена Вовченко.
Я був радий відповісти на ваше запитання, а ви поставте вподобайку.